О, Пресвята Діво, Всеблагого Сина Мати Всеблага, міста і святого храму цього покровителька, всіх сущих у гріхах, скорботах, бідах і хворобах вірна молитвениця і заступниця, прийми молебний спів цей від нас, недостойних рабів, що Тобі возносимо, і як у давнину грішника, що кожного дня молився перед чесною Твоєю іконою, Ти не зневажила, але дарувала йому несподівану радість покаяння і схилила Сина Твого великим і старанним перед ним заступництвом до прощення цього грішника, так і нині не зневаж моління нас, недостойних рабів Твоїх, і ублагай Сина Твого і Бога нашого, щоб і всім нам, що з вірою і зворушенням поклоняємося перед Твоїм образом, несподівану радість кожному за його потребою дарував, щоб усі на небі і на землі знали Тебе, як тверду і неосоромлену заступницю роду християнського, і це знаючи, славили Тебе і через Тебе Сина Твого, з безначальним Його Отцем і єдиносущним Його Духом, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь.